Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Ми сьогодні з вами будемо малювати. Але спочатку пропоную послухати дещо цікаве. Я хочу вас запитати, що найбільше ви любите робити вдома і в садочку? Так, гратися. А що ви любите отримувати в подарунок? Іграшки. Звичайно, усі діти дуже люблять іграшки. Сьогодні я вам хочу показати цікаву та незвичну іграшку. Адже це не така іграшка, яку ви маєте вдома. Подивіться, які ці іграшки красиві та незвичні, а називаються вони свищики. Це українська народна іграшка, а зроблені вони із дерева або глини і мають форму переважно пташок. Ними часто полюбляють гратися діти. А знаєте чому? А тому, що ці іграшки дзвінко свистять та співають. Ось послухайте. Ну що, малята, вам сподобалося, як звучить свищик? Пропоную сьогодні намалювати таку незвичайну та гарну іграшку. Але щоб розпочати роботу, пропоную розім'яти наші пальчики. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби синього, жовтого та червоного кольорів, пензлик для малювання, підставка, вологі серветки та стаканчик для води.
Ну що, малята, вам сподобалось наше заняття? А що ми сьогодні з вами малювали? Вірно, українську народну іграшку, яка називається свищик. Ви сьогодні молодці. До побачення!